У середу, 16 серпня, на Сумщині вперше перебувала з робочою поїздкою голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк. Розпочався візит з відвідин у Ромнах міжрегіонального центру швидкого реагування ДСНС України. Першочергово делегація ознайомилася з особливостями роботи установи, поспілкувалися з рятувальниками, які продовжують героїчно здійснювати розмінування деокупованих територій, оглянули матеріально-технічну базу, зокрема унікальний глибинний тренувальний басейн, де відточуються до автоматизму навички порятунку людських життів. Наступним надзвичайно важливим соціальним об'єктом, із яким ознайомилися слуги народу, став Сумський обласний клінічний онкологічний диспансер, де в урочистій обстановці відкрили блок дистанційної променевої терапії та вже незабаром запустять у роботу сучасний лінійний прискорювач, що зробить лікування для пацієнтів більш комфортнішим, дозволить розвантажити черги на отримання послуг і загалом виводить боротьбу з раком в області на якісно новий світовий рівень.
Так. Це ну, якби прорив не тільки для Сумської області, а в Україні не так багато цих апаратів.
А скільки? Скільки в Україні?
Як мінімум, ну, 12 точно є, але для України 12 апаратів це, крім того, сюди можна включити ще й приватні центри.
На всю країну 12.
От, тому в багатьох областях їх немає. І те, що ми в нашій області завдяки ну, всі допомагали, і губернатор, і Віктор Михайлович, і багато депутатів, хто стоїть постійно. Ну, звичайно, отаке є об'єднання, це дуже тішить.
Фірми Varian, модель Halcyon дозволяє опромінювати, ну, практично 100% локалізацію онкологічних захворювань. Тому ми сподіваємося, що будемо доводити наше онкологічне лікування на самому такому найсучасному, на самому рівні.
Дуже радісно, що в нашій області, яка і пережила і таку навалу, і так далі, що ми зробили це раніше, ніж наші колеги з інших областей. Тому
Мені здається, що це така дуже знакова подія, до якої дотичні всі лікарі, тому що коли країна воює, Коли ти знаходишся в області, яка дуже близько розташована до нашого ворога, і ви всі подаєте такий знак, знак про розвиток країни, знак про те, що життя точно продовжується, і точно Україна буде розвиватися, і Україна буде сучасною, модернізованою, з використанням найкращих технологій. І я впевнена, що коли ми всі будемо об'єднуватись, то ворога ми поборемо, і перемога буде точно наша, тут на 100%, я думаю, що всі-всі згодні. І на сьогодні наша основна задача і лікарів, і політиків, і представників органів місцевого самоврядування бути поряд з народом, бути поряд з нашими людьми. І ось такі речі – це якраз про те, що нам всім потрібно робити. І мені б хотілося, щоб таких об'єктів було в кожній області України якнайбільше.
Це велика заслуга нашої політичної сили. І ну, я думаю, що коротко, якщо сказати, то Сумщина настільки вірить в Збройні Сили України, що може дозволити собі купувати такі високоякісні і дорогі подарунки. І сподіваюся, що наші мешканці будуть менше хворіти, тому що ми розуміємо, що Сумщина, на жаль, знаходиться в трійці лідерів серед смертності внаслідок онкозахворюваності, і, на жаль, показник у зв'язку з збройною агресією росте. Тому сподіваюся, що цей апарат якомога менше буде працювати, тому що наші мешканці будуть менше хворіти, відповідно.
Аби дати гідну відсіч і захистити свободу і незалежність України, політична партія «Слуга народу» активно на постійній основі сприяє формуванню сил територіальної оборони в усіх регіонах України, зокрема й на Сумщині. Тож голова політсили Олена Шуляк разом із своїми колегами-однопартійцями та головою Сумської обласної військової адміністрації відвідали інструкторсько-методичні заняття для підрозділів тероборони, де на власні очі змогли побачити в дії застосування безпілотних літальних апаратів та демонстрацію можливостей ударних дронів.
Ударний БПЛА заходить над ціллю. Увага, зброс! Прикриваємо вуха!
Буквально в цьому місяці більше ніж 200 мільярдів гривень було виділено Верховною Радою саме на потреби оборони. На сьогодні потреби оборони, потреби Збройних сил України, потреби нашої армії стоять на першому місці і фінансуються з державного бюджету в першу чергу. Я вже також, шановні захисники, я вже також знаю три факти про Сумщину. Ну, по-перше, сотні людей навчаються операторами дронів, і це відбувається тут, в місті Суми. А по-друге, всі знають про партизанські загони, які працювали саме в Сумській області. Ну і, звичайно, ті черги до територіальної оборони, які стояли саме в Сумській області, мабуть, вони були найдовші, ніж в усіх інших областях. Тому від нас величезне вам дякую. Ми можемо жити мирним життям, поки за нашими плечима ви стоїте і нас обороняєте. Дякую.
Шановні наші захисники Сумщини, справді радий вас вітати. Я думаю, що ми щодня з Олександром Володимировичем спілкуємось, з вашим командувачем, спілкуємось стосовно ваших проблем. Повірте, ми 100% їх знаємо. І погодьтесь, їх набагато менше, ніж 2 місяці тому, і менше, ніж в тому місяці. Тобто щодня ми думаємо, прокинаємось з тією мислю, щоб зробити ваше життя більш комфортним, наскільки це можливо в реальних умовах війни. Тому дякую. І сьогодні у нас є візит голови політичної партії «Слуга народу» пані Олени Шуляк. Я дякую вам, що ви не забоялися і приїхали в таку нашу прикордонну область. Я дякую, що ви завітали саме до військових, тому що справді наші військові, наші добровольці, в Сумах, я думаю, найбільший відсоток добровольців, які захищають нашу область і деокупували фактично силами добровольчих формувань і силами нашої ТРО деокупували нашу Сумщину. Тому дякую за подарунки. Сьогодні ми вручимо засоби захисту, це каски і бронежилети. Сподіваюся, вони справді будуть рятувати життя, і у нас буде якомога менше загиблих, якомога менше ранених. І також турнікети і наколінники, можливо, те, що вам потрібно в повсякденному житті вашому. Дякую вам величезне.
Аптечки, наколінники, да.
Ви справді герої, ми цим пишаємось, вся країна про вас знає. Всі, я думаю, ви бачите, що легенди вже ходять про Сумщину, про те, як відстоювали Сумщину. І кожному тисну руку і низький уклін за вашу щоденну роботу.
Сумська тероборона ввійшла в трійку найсильніших армій світу.
Я згодна. Ми всі згодні з цим.
Окрім того, Олена Шуляк, як народний депутат та заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, поінформувала про концепцію відбудови українських міст, які постраждали від російських загарбників, а також про механізми надання компенсації українцям, які втратили житло внаслідок бойових дій.
На сьогодні Верховна Рада в першому читанні вже ухвалила законопроект 7198. Його підтримало більше ніж 300 народних депутатів. Це як конституційна більшість. Зараз він готується на друге читання, і мені здається, це один із самих важливих законопроєктів для людей, тому що він передбачає надання компенсації за зруйноване житло. І це буде відбуватися, ми сподіваємося, зараз, не чекаючи репарацій від Російської Федерації, тому що для українців житло і робота – це, мабуть, такі є дуже важливі речі, які дають можливість жити і працювати саме в Україні. А ми чітко прописуємо, що військовослужбовці, багатодітні сім'ї, особи з інвалідністю – це ті люди, в яких, якщо зруйноване житло, вони повинні мати можливість в першу чергу його отримувати. А ці гроші не можна буде, вони будуть цільовими, їх не можна буде використати на придбання чогось іншого, ніж Квадратні метри. І цією можливістю зможуть скористатися лише українці. На найближчому засіданні також будуть ухвалені ще там низка законопроєктів, які дають можливості розвиватися іпотеці. Уряд зі свого боку також ухвалює відповідні постанови. Це якраз той приклад синергії, коли і парламент, і уряд дають можливість надавати і якісне іпотечне кредитування. Також, в першу чергу, це військовослужбовці, а це, до речі, лікарі, а це педагогічні працівники.
Також Олена Шуляк високо оцінила роботу обласної влади по розробці і затвердженню на найближчі 3 роки з 2022 по 2024 стратегії відновлення і розвитку економіки Сумської області.
Дуже приємно, що Сумська область на сьогодні є першою областю, яка розробила регіональну стратегію. Я її ще там детально не вивчала, але я так розумію, що фахівці, які працювали над цією стратегією розвитку, вони враховували всі питання, які пов'язані зараз з війною. І я думаю, що інші області також будуть долучатися, брати приклад і робити так, щоб наша країна була більш обороноздатною, більш сильною, щоб тут розвивався бізнес, щоб сюди приходили інвестиції. Ну і саме головне, щоб наші люди, які тут живуть, працюють, народжують дітей, закохуються, щоб вони були щасливі в нашій країні.
Також в межах робочої поїздки голова партії «Слуга народу» разом із колегами-однопартійцями відвідали в Ромнах і Сумах бюджетоутворюючі підприємства і з перших вуст почули від бізнесу про поточні проблеми, такі як відшкодування ПДВ, труднощі з логістикою, релокація з території області. Тож робочий візит голови партії «Слуга народу» Олени Шуляк на Сумщину був надзвичайно продуктивним.
На Сумщині надзвичайні люди. В нас сьогодні було більше ніж 10 зустрічей різних. Ми виділили декілька блоків, скажімо так, проблем, які потрібно вирішувати. Перший блок, він стосується суто економічних проблем, тому що на сьогодні бізнес потребує вирішення проблем, які пов'язані і з логістикою, і проблем, які пов'язані з відшкодуванням ПДВ, і проблем, які пов'язані з працівниками, які зараз мобілізуються, і таке інше. Я думаю, що тут ми, як парламентарі, разом з урядовцями допоможемо саме швидко приймати рішення для того, щоб підтримати той бізнес, який зараз працює в такій близькості до кордону з Російською Федерацією, до кордону з нашим ворогом. І ми вдячні кожному, кожному, кожному підприємству, який, незважаючи на такий складний час, працює, забезпечує робочими місцями, сплачує податки, які ми потім використовуємо для того, щоб підтримувати нашу армію. Мені дуже подобається, як сказав президент Володимир Зеленський, що А сьогодні існує лише одна політична партія – це український народ. І наше завдання як політичної партії «Слуга народу» бути максимально там, де ми потрібні людям, ми там потрібні, нам там і потрібно якраз і працювати. Є переселенці, є в них проблеми, підключаємося, працюємо. Є бізнес зі своїми проблемами, підключаємося, працюємо. Є органи місцевого самоврядування, яким важко працювати, тому що є там ряд проблем, особливо в близькості з кордоном. Ми і там також включаємося і їм допомагаємо для того, щоб єдиним фронтом вже нарешті отримати перемогу.
Партійці запевняють, системна робота і допомога людям триває. Уже напрацьовано подальше бачення допомоги Збройним силам України, медикам, що знаходяться на медичній передовій, бізнесу, особливо тим, хто проводив чи планує релокацію. Слуги народу запевняють, активні в усіх процесах, які наближають перемогу.